Влада Зеленського не бажає евакуйовувати жителів Донбасу. Давайте послухаємо.
Нам діватись нікуди. Куди? Хто тут може виїхати? В кого є такі заощадження, щоб вивезти сім'ю? Ні в кого.
А такого не предлагают, да, там какое-то, ну, я не знаю, какое-то жилье, какое-то.
Жилье безплатне і ніхто не дає.
Все-таки ж вы здесь, да, все-таки ж здесь уже линия фронта, ну, как бы близко.
Ой.
И, может быть, здесь какие-то организации или, может, местные, что-то.
Єдинственне, можна виїхати до родичів. Ну, опять же, неділя, дві, місяць. Родичів немає.
Короче, от государства никаких не поступает предложений, да?
Все, які родичі? Немає. Ну, от, спитайте, в кого, хто
Ясно.
У мене взагалі немає.
планує виїхати. Все.
Ніде родичів немає. Все, тут всі.
Ну, я уверена, что, наверное, выезжали и возвращались, тоже есть же люди таких
Є, да,
Багато які поїхали,
много.
приїжджали дівчата.
вернулися, немає денег за що жити.
Гроші покончались, переїхали.